13 число, Полтава Енергозбут. Відправляємо директору компанії Бакланову Дмитру Дмитрович. Себе вказуємо обов'язково. Все, що ми підготували. Використовуємо і статті, і божественне, природні. Про свою правосуб'єктність вказуємо обов'язково, за те, що монополісти не можуть приватизовувати державне, позитивне право, божественне, канонічне, природнє право. І вказуємо, що в три юрисдикції нам належать: вода, воздух, земля і все, що з ними пов'язано. Обов'язково всі статті вказуємо, що вони пірати, що не являються вони ніким. Обов'язково підпис, без збитку за себе, за свого роду. І те, що розірвано всі договори, акцепти забрано. Обов'язково. Отримуй, пірат, свій лист і знай, що до людей ти не маєш ніякого права ні вимагати нічого.